Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, Богдан Мелешко. Бачите, ведемо спільний стрім. І ви не повірите, Олексій Бровченко, журналіст, на волі. Зараз хлопці розкажуть, як вони себе, правда, трошки Олексій побитий.
Всім вітання.
Друже, розкажи, як, як ти чуєшся? Всі бачили відео вчора, бачили, як тебе били на власному подвір'ї, бачили, скільки приїхало за тобою, тобто ти дуже, ну, вагома особистість, тебе бояться, твоїх журналістських розслідувань бояться. Е, два буса просто упакованих, таких, е, ну, бугаїв, як в народі говорять, знаєш, можна город гора-, орати ними. Там поліція з автоматами, з чим, я не знаю, з чим вони були, на тебе одного. Наскільки ти е, оці зробив розслідування, і сьогодні, в тому числі, міський голова Підгороднього е, Андрій Горб, так? Прізвище, якщо не вже почав заявляти, взагалі він тебе назвав Льоша, ну, типу, це він якийсь панібратство Льоша, ти його там е, якийсь дуже товариш.
Да, да, да. Да. Е, У нього своя манія величия.
<laughs>
У нього своя манія величия. Давай, Остап, будемо коротенько, я розкажу, як, ну, вже бачили всі, як мене запакували, да, ну, бусифіцирували. Я почну з того, як я проходив В Л К. Я розказую, у мене ж гематома, я проходив нервопатолога, нервопатолог мені написав, що мені треба пройти повторне, ну, В Л К у себе по місцю реєстрації, тобто в Бучі, так? Він мені, ну, це він закрив, що мене треба відпускати там, щоб я десь проходив. Все, мене треба випускати з Т Ц К. Але ж е, я сам це почув на, своїми уш-, ну, ушами, що дзвонили ТЦКшнику, який став там, він почав мене питати фамілію, де я живу, туди-сюди, і я зрозумів, що зараз почнеться вже якісь проти мене якісь дії. Він мене забрав оцю ж проходний ліст оцей, е, побіг сам, все, я не кров не здавав, нічого, я тільки пройшов глазняка, по-моєму, пройшов, і оце ж нервопатолога. Все, а хірурга. Хірург сказав, що ні, його, у нього черепно-мозгова травма, його на, на повторне обслідування. Хорошо. Сідаю в машину, я ж думаю, їдемо в Т Ц К, місцеве Т Ц К, але ми їдемо в обласне. Їдемо в обласне, сидять е, покупателі, да, вже в обласному Т Ц К, вже по частям розподіляють. Нашли мені там часть таку більш-менш нормальну, вроді би, як вони розказують, ну всі ми розуміємо, що це кажуть одне, а буде зовсім друге. Коли це все закінч-, закінчилося, до мене приход-, підходить два ТЦКшника, які мене, які мене супроводжували. І вони мені так і кажуть прямо в очі, каже: Льоха, ти комусь дуже добре насолив. І сьогодні я вже сто процентів поняв, що мені насолив, вони починають мене боятися. Той самий Андрій Горб, він, він викладав якісь по-, пости, я їх прочитав, ну, для мене, ну, я не знаю, я би матюка загнув би, ну не буду. Ну, він, він не долугий, це точно. Ну, таке писати, ти розберися со свої, со своїм жи-, життям своїм, а потім уже Розказую, хто як живе по-іншому. Ну, це моя така історія. У мене виходить так, що мене просто Андрій Іванович Горб заказав. Отак. Я йому не угодний тим, що я відкриваю на нього кримінальні справи. Е, я лізу в бюджет їхній, розкриваю людям очі, як, де вони ворують ці гроші, що вони з ними роблять. Я розкриваю їх, їхніх от таких посіпак, які з ними там поплічники. І все. ос- Да, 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 це він, це він, це він, да. От така історія. Я впевнений сто відсотків. Е,
Зачитай коментар, щоб люди почули оце, це його пост. Чи...
ой.
Да, до речі, друзі, знаєте, що він написав? Дякую поліцейським і військовим, які вчора виконали
Ні, не коментар, пост.
Я читав це.
це порушення Конституції, законів.
Я...
Він дякує. Він е, просто, е, як він може бути міським головою, якщо він е, підтримує тих, хто порушує Конституцію? От. Як люди це взагалі сприймають Підгородньому?
Ну, я тобі скажу, Остап, одне. Є люди адекватні, які це мене бачать, мене знають багато. І Подгороднє, і Дніпро, і Новомосковськ, мене знають тут в районі, ну, знають. Но мене знають більше людей з доброї сторони. Я не брешу, я кажу, як воно все є, я доказую все фактами. А він, бач, що він робить. Він насипає інформацію, як оце, як це він пост виклав, виклав, да, на собі ж наговорив уже статтю, як ти кажеш. Блін. Ну, ну, що я можу про нього сказати? Його треба, його, не мене то треба було, а треба було його так бусифіцирувати, лба здорового, так, щоб вісім чоловік прийшло, блін, за, за, запижавали його і відправили, без, без В Л К, без нічого, він здоровий лоб сто процентів, от туди. Захищати громаду, а не писати всякі ці піцульки, які не, не зрозумілі. І то, бачиш, в коментарях більшість мене, мене підтримує, чим його.
Та, до речі, е, коментарі повністю твої, та, повністю на твоїй підтримці.
Ну, бачиш, люди мене знають.
Ну, я подивився, що в нього взагалі сторінка, бо він блокує всіх, бо мало, мало коментована сторінка, майже неактивна.
Да, оце, нього, оце таке в нього є.
Я знаю, що якщо голова О Т Г, то що пише.
Ну, ти, ти розумієш тепер, да, чого?
А тут просто пише три лайка, три лайка, два коментарі і один репост, то, напевне, секретарка, <laughs> там, я не знаю, жінка і...
Ну, да. От тобі, Остап, ось тобі, виходить, бач, як- бач, яка він людина, хто його слухає.
Да-да.
Ну, він грає на емоціях, він думає, що він тут король. Ну, от таке, бля. Отака людина.
Я, я, його каденція вже закінчується. Е, вже зак-,
А його каденція ще должна давно була кончитися. Вони вже просрочені давно.
е, тим більше я прочитав, двічі знімали депутати місцеві, він двічі вигравав суд, та поновлявся.
Якщо таке. Да, да, да. Ну, там була процедура трошки невірна. То він, він повертався.
Мгм, мгм, мгм.
Але ж ти бачиш, як він рветься до корита. Два суда, це все гроші, це фінанси, які йдуть з бюджету, блін. Він же потім лям сімсот, мільйон сімсот, він з бюджету собі забирає. Ну, за те, що він е, був незаконно снятий. Ну, от, от представ собі, блін.
А, до речі, він, він написав про тебе, е, то просто тобі зробив таку рекламу, відверто. І дивись, що він написав.
Я це, я, я це люблю, кстати.
Що тебе, що в тебе ти робив низької якості в лапках типу розслідування. Ну, по-перше, е, якщо б він був мер нормальний, він би собі цього ніколи не дозволяв писати. Далі він пише, що ти перебуваєш в розшуку як ухилянт. В нас розшуку як ухилянт такого нема в природі. Тобто він не знає ні законодавства, підтримує порушників Конституції, пише з помилками. Тут я просто прочитав, і я думаю, ну це, е, ну як він себе може взагалі, як громада могла його обрати? Як така? Він, ну, про мене написав, що я там е, шахрай написав, що є рішення суду, що я шахрай. На підставі чого він це пише? Е,
Остапе, я людям свідомим скажу, хто такі ухилянти, службовці, які давали нам присягу служити та захищати нас. Це такі, як поліція, Служба безпеки, Д Б Р, всі правоохоронні структури, які нам давали присягу і повинні нас захищати. Ну, чомусь вони не захищають, а вони захищають от таких особів, як Горб, отаких мерів, і при-, підтримують оцю всю систему. Я, чесно, людям, бачивши відео, я зразу зрозумів, що там працювали, е, спецслужби працювали, ФСБшні спецслужби, в лапках я скажу. Оті ТЦКшники, які, я тобі скажу, оці пару людей, які його затримували, які у мусорів сиділи в автомобілі, е, вони навчені, вони підготовлені добре, все, щоб затримувати, доганяти людей. Вони фізично, ну, спецпідрозділи такі, як КОРД, в-, можливо, то мусора були, просто військову форму натягнули. Отакі, як КОРД. А потім, якщо ви всі люди бачили цю всю ситуацію, як приїхали буси і повилазили оттуда дідушки. І вони ними управляли. Давай бігом, давай те. Ви зверніть на відео і це все проаналізуйте. Я казав, всіх треба в обличчя пізнати. Ну, понятно, мусорам тепер треба боятись ходити. Ми вже в Підгородньому, так що м, хай бояться навіть на роботу виходити.
Я слово скажу.
Я, ну, Саня ще.
Е, дивись, Остапе, тут я дивлюся зараз, я, я все ж таки люблю зачіплятися за деякі моменти, зачепки його цьому посту. І мене от е, вразило, дякую поліцейським і військовим, які вчора виконували свою роботу, молодці. Е, хочу поправити, е, із, ну, от, якщо десь він побачить це відео, що Андрій Горбик, до тебе е, прохання, ти повинен був написати не дякую поліцейським і військовим, які вчора виконували свою роботу, молодці, а дякую поліцейським військовим, які вчора е, вкрали людину, громадянина України з дому, побили його. Е, Оце от повинно було написано бути. І ми це зробимо за тебе, ми це все пок-, по-, покажемо так, як треба, ми змінимо. І оце по скриптум його, це не розуміюча людина взагалі прав, е, людей, він не знає, як, е, діяти. Він, він робить це, бо він не знає, як законно зробити. Він втратив, е, як скажімо так, реальність. Вони всі втратили реальність. І ще раз повторюсь, на них не вистачає такого, як Сашко Білий. А він буде, вже є, вже початок цьому є. Я обіцяю, що це буде повторятися в кожному місті і селі. Я буду максимум людям розповідати, що беріть зброю в руки і захищайтеся. У тебе вдома зброя, тільки в двір зайшли. І люди, ще одне прохання. Не виходьте,
Захищайтесь по закону, Конституції, міжнародних договорах. Та, уточнимо, так.
да, не виходьте, люди, з двору, навіть якщо ви викликали поліцію, не виходьте з двору до них. Зачинилися, зброя поруч, ви в дворі. Не переживайте, що вас за це посадять. Вас потягають по судам, ви відмажетесь тим, що ви, ви, ви захищались вдома. Через паркан даєте заяву, на відео фіксуєте, так як Володимир робив, наш товариш теж.
Ну, е, це мусимо, у нас є відео та публічне, ми мусимо уточнити, що ми говоримо про, якщо хтось має зброю, то законно, це перше. Друге, е, тільки в рамках закону, Конституції, міжнародних договорів ми себе захищаємо. В рамках Кримінального кодексу, статті тридцять восьмої.
Стаття, стаття тридцять шоста Кримінального кодексу України. Людина має право захищати лопатою, сокирою і все. Як себе, так і ближніх.
Так, тобто ми лише, друзі, про, про, про закон.
І ще одне питання, до чого, до чого,
І ще, да-да. Дивіться, що тут ще...
до чого оце...
Ага.
Пробачте, пробачте, що перебиваю. До чого у Горба в цьому посту оце фото з сайта якогось, де взагалі немає ні Олексія згадано. Він просто виставив посту посилання, щось там.
Ні, там, там телеграм-канал, я в телеграм-каналі у себе.
Ну, то, то понятно.
А, ну.
Ну, саме головне, що Олексій на волі, хай тепер готуються, е, тому що на це, на це все дивиться, правда, і свідомим людям хочу сказати, що хай об'єднуються і допомагають один одному. І, ну, багато не буду говорити.
Так. Дякую, дякую вам, хлопці, за...
Головне всім миру.
Та, а до речі, ще на рахунок цього мера, раз ми його зачепили. Ну так, е, він пише, відповідально заявляє, тому що перевіряв, що ніяким журналістом ця людина не являється. Ну він що фахівець, що він перевіряв. Ну хто він такий? Він тут мер, знаєш, і жнець, і кравець, і на дуді грець. Ну все підряд. Він тут, е, ну, <laughs> для себе ми ще зробимо окремий аналіз. Хочу вам, хлопці, подякувати, що ви підтримуєте закон, Конституцію, міжнародні договори, що Олексій Бровченко, журналіст, на волі. Це дуже важлива новина. Зараз я думаю, що е, оці всі дії проти тебе, Олексій, те, що вчора було, те, що е, так, цей міський голова написав, та, всі бачать. До речі, е, покажи посвідчення, тебе профспілка журналістів.
А зареєстрована в Міністерстві юстиції.
Да, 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 да.
А міський голова пише, що ну і що, не визнає Міністерство юстиції, він не визнає закон України про профспілки. Ну, що, що він не визнає? Далі Мін'юст видає посвідчення там працівникам поліції, ну, точніше, Мін'юст реєструє там всі структури. І видають вони собі вже посвідчення. Ми теж зареєструвалися в Мін'юсті і видаємо собі вже посвідчення від своєї структури. Ми маємо код Є Д Р П О, вони мають код Є Д Р П О. І як? Вони нас не визнають, а себе визнають.
А ми должны їх визнавати.
Та, е, так. Або вони взагалі не визнають Мін'юст, то хай так і скажуть, що вони за повалення конституційного ладу, вони за повалення е, органів, які називають себе державними. Добре, хлопці, не буду вас затримувати, напевно, десь Олексій хоче вже і відпочити, слава Богу, живий та побитий, але, як то кажуть, е, незламний дух.
Сто відсотків.
Остапе, друже. Головне, що, головне, що живий.
Та слухай, ми так вчора за тебе всі переживали, всі почали дзвонюватись.
Да я бачу, мені дзвонили там.
Дякую, дякую, знаєш що, люди зразу почали в інтернеті писати. Я не знаю, певне, з села, ти, може, навіть не знаєш, люди мене десь знайшли, я там з села такого-то е, Олексія, вашого журналіста, там за... То розумієш, це нас тебе люблять, підтримують.
А, я...
Е, ти, може, і навіть цього, вони, тобто вони, може, і бояться десь публічно там десь виступити, але вони тебе підтримують, вони на твоїй стороні. Коли сталася отака біда, вони зразу почали щось робити, тобто ніхто не сидів. Тому всім подяка, е, тобі подяка за те, що ти сильно тримаєшся в дусі, е, здоров'я тобі.
Давай.
І я думаю, що все попереду, друзі, підтримуйте, хто під, Підгородному, біля Дніпра, підтримайте Олексія, бо ті журналістські розслідування, що він розслідує, бачите, навіть мер, і не тільки, вони бояться його. Яка вчора свора приїхала його брати. Так, я не знаю, чи коли будуть брати Янукович, коли виїжджав, то його менше хотіли брати людей, як тебе.
Я птица важніша, блін. <laughs> Ой, добре, Остапе, давай, я, я з тобою созвонюсь чуть пізніше.
Сила. Все, з Богом тоді, та, тримайте. Дякую.
Тут, я скажу, тут видно, тут видно е, неозброєним оком, що тут заказуха повна від цього горба, цих всіх е, структур, як поліція, отам оці тецекуни, вся оця швора. Ну нічого, друзі, треба діяти. Менше балагану, менше всього, а треба трішки щось робити для цього. Так що всім мирного неба над головою, бережіть себе, єднуйтесь і підтримуйте свідомих людей.
Все, з Богом, друзі, обнімаю вас. Тримаємося, па-па.
Да, все.
Навзаєм.
Неба.
Та, мирного неба, дякую.